Охренеть, просто охренеть, якими інсайтами зараз з вами хочу поділитись. То, що провів сесію з клієнтом в рамках курсу психологічної підготовки до спілкування з Т Ц К і поліцією, і дійшли до такого усвідомлення, що я не очікував. І в мене це викликало певні складнощі, типу, а як? Ні, давай якось з іншої сторони. А з іншої сторони ніяк не йшло. Коротше, суть в чому? Клієнту п'ятдесят років, він уже років десять від, ну, живе в шаленому рості, духовному, ментальному, фізичному, в різних планах розвивається, і в нього було прийнято рішення розвиватись, що треба розвиватись. І якраз ключем в сьогоднішній сесії і до зміни якості життя в його випадку, саме в його випадку, тобто треба дійти до цього рівня ще, було відмінити рішення розвиватись, тому що зараз здається ніби або ти розвиваєшся, або ти деградуєш. Третього не дано. Так якраз в тому то й суть. Є ще третій варіант, коли ти, як буквально величезний лайнер тихоокеанський, рухаєшся в напрямку розвитку, від того, що ти відміняєш рішення розвиватись, ти вже не береш всю інформацію, куди тобі ще треба. Ти вибираєш чіткий шлях, відбувається дуже жорстка фільтрація інформації вхідної, вибираєш собі спікера, вибираєш конкретний напрямок, і тільки там відбувається розвиток, але він сам по собі і вже не із бажання розвиватись, а із бажання того, що мені це цікаво, і я зараз рухаюсь в цьому напрямку. Фух, відчуваєте заряд? От в мене прям відбулося таке як перещолкування і таке спостереження, що з кожним клієнтом і з кожною якоюсь такою глибокою сесією, глибоким пропрацюванням у мене відбувається і власний ріст, власний розвиток не в плані м- професійних якостей, це якби само собою, це як побічний ефект, а в плані особистого росту, особистого е, усвідомлення, усвідомленості і, ну, духовного розвитку, отак я би теж сказав. Ем, дуже чітко це бачу. Ви прям бачите, в мене прям очі горять від того, що, що зараз прожили, і я радий, що можу з вами цим ділитись. Беріть.